Добрий день! В попередніх передачах ми з вами бачимо, як посилення кріпосного права, посилення залежності селян від поміщиків приводить до того, що посилюється і самодержавна влада в Росії. Росія за Петра Першого в тисяча сімсот двадцять першому році стає імперією, а правитель проголошується імператором. Після смерті в тисяча сімсот двадцять п'ятому році на престол вступає його дружина Катерина Перша, яка правила з тисяча сімсот двадцять п'ятого по тисяча сімсот двадцять сьомий рік. Фактичним правителем країни був Меншиков, який і допоміг Катерині Першій стати імператрицею. При Катерині Першій відбувалося подальше посилення самодержавства і посилення кріпосного права. Катерина Перша боролася з будь-яким самоуправлінням і хотіла повністю підкорити життя країни, країни, суспільне життя країни під свою опіку, посилити свою владу. Зразу було при Катерині відмінено міське самоуправління, яке зберігалося ще в деяких містах Російської імперії. Губерніями почав правити губернатор, провінції – провінціальний воєвода, а повітами почали правити повітові воєводи із своїми канцеляріями. В цей час також продовжувала Катерина і далі посилювати е, гніт селян, посилювати кріпосне право. В тисяча сімсот двадцять шостому році Катерина заборонила займатися селянам будь-якими ремеслами. Звичайно, це ще більше ставило, ставило в залежність кріпаків, селян-кріпаків від своїх поміщиків. Але її правління тривало недовго. В тисяча сімсот двадцять сьомому році вона померла, і знову ж таки за допомогою Меншикова на престол вступив Петро Другий, Петро Олексійович. Це Петро Олексійович був сином Олексія, сина Петра Першого. Тобто Петро Олексійович – це внук Петра. Звичайно, Петро Олексійович Другий переніс столицю знову в Москву. Що було зроблено ним у цей час? Було заборонено виставляти на показ тіла страчених. В тисяча сімсот двадцять сьомому році на догоду козацькій старшині було відновлено гетьманство в Україні, яке було ліквідовано ще при Петрі Першому. Новим гетьманом став Данило Апостол. Звичайно, велику роль відігравав у управлінні знову ж таки той же Меншиков. Але в цей час відбулися великі зміни, і Петро Другий Олексійович звинуватив Меншикова у державній зраді і вислав у місто Березов Тобольської губернії, де незабаром оцей всесильний Меншиков е, помер. В тисяча сімсот тридцятому році помирає і несподівано і швидко дуже помирає Петро Другий Олексійович. Перед, знову ж таки, перед знаттю е, стало питання, кого ж вибрати знову царем. І ось таємна Верховна Рада, яка фактично управляла країною і була ще створена Катериною Першою, вирішили запросити на престол Анну Іванівну. Анна Іванівна – це дочка співправителя Петра Першого, його брата Івана, який був співправителем з Петром Першим із тисяча шістсот вісімдесят другого по тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році, а потім він помер, і Петро Перший став е, один управляти країною. Так от його дочка Анна Іванівна, яка знаходилася і багато років і фактично правила Курляндією, була обрана на новий, на престол Російської імперії. Але перш, перш ніж вибрати Анну Іванівну на престол, їй висунули деякі вимоги. І ось ці деякі вимоги свідчать про те, що, звичайно, велика феодальна знать, велика земельна власть, велика земельна власність вирішили посилити свої позиції і менше залежати від самого імператора. Вони хотіли обмежити владу імператора для захисту своєї власності. Тому перед Анною Іванівною виставили кондиції, тобто вимоги. Їх ці кондиції підготовив Голіцин. Що ж там містилося в цих вимогах? Ну, перш за все, були слідуючі вимоги. Правити разом із Верховною таємною радою. Друге. Не оголошувати війни і не укладати мир без згоди, знову ж таки, з Верховною таємною радою.
Тільки Верховна таємна рада здійснює керівництвом військом і всіма збройними силами Російської імперії. Кошти витрачати тільки за згодою також членів Верховної таємної ради. І одне із головних питань також була вимога: ніхто із дворян не повинен позбавлятися життя і своєї власності без рішення суду. Також була вимога про те, що Анна Іванівна не повинна виходити заміж без згоди членів Таємної Верховної Ради. Отримавши, отримавши оці вимоги, звичайно, Анна Іванівна згодилася прийняти їх і стати імператрицею. Але крім того, крім оцих вимог, також передбачалося, що буде утворена ниж... палата нижчого шляхетства, в яку входили двісті чоловік, які б здійснили керівництво на місцях і здійснювали і захищали інтереси оцього нижнього шляхетства. А також передбачалося створення палати міських представників, в яку входили по два представника від кожного міста. І ось оця палата міських представників повинна була б займатися торговими справами і захищати інтереси міського люду, як вони називали, бідного люду. Звичайно, це був якийсь прообраз якогось такого колективного правління, а створення оцих палат нижчого шляхетства і палати міських представників було прообразом ось такого парламенту. Це була перша фактично спроба обмежити самодержавство. Але ця спроба провалилася. Анна Іванівна підписала ті кондиції. Але коли вона стала уже правителькою, то зразу вона розірвала їх і почала правити, правити одноосібно, правити як імператор. Е, ніхто не зміг виступити проти ось такого рішення Анни Іванівни, тому що її самодержавну імператрицю перш за все підтримувало військо, підтримували дрібні, дрібня, дрібна невелика шляхта, дрібні поміщики, які вбачали в посаді, в сильній посаді імператора захист своїх прав. Тому Сталося так, що оця спроба обмежити самодержавну владу імператора провалилася. Звичайно, ці вимоги великої земельної власності могли підтримати купці торгово-промислові кола, але вони були надто ще не розвинуті і повністю залежали від імператора. Тому виступу такого не відбувалося. Анна Іванівна почала правити як самодержавна імператриця. Звичайно, вона перш за все розправилася з таємною е, Верховною таємною радою, скасувавши її, натомість запровадила <clears throat> таємну канцелярію. Ця таємна канцелярія почала переслідувати ворогів, ворогів Анни Іванівни, або, як їй здавалося, от противників її правління. За її правління було заслано, було заслано біля двадцяти тисяч чоловік, страчені Долгорукові, які е, займали значні посади при правлінні е, Петра Другого, Петра Олексійовича. Е, також у, був у в'язниці, помер і Голіцин, автор ось цих кондицій в'язниці Шлісельбурзі і такі інші. Одним із перших указів, таємний указ, е, Анна Іванівна видала про шлюб малоросів. У цьому таємному указі вона е, з метою русифікації українського населення вона е, вимагала заохочувати шлюби малоросів із великоросами, для того, щоб великороси якби втягували малоросів українців у орбіту російського самодержавства. В тисяча сімсот тридцять четвертому році, після смерті Данила Апостола, ось цього гетьмана, коли було відновлено гетьманство, знову таки Анна Іванівна відміни, відновила малоросійську колегію, а гетьмани більше не обиралися. Також на догоду дворянам вона встановила термін служби дворян в армії, обмежила його двадцяти п'яти роками. В цей час, звичайно, значну роль в управлінні країною, в вирішенні питань відігравав фаворит Анни Іванівни Бірон. Тому часто правління Анни Іванівни називається періодом Біронівщини. І це дійсно так, тому що Бірон вирішував всі питання, питання покарання тих чи інших, <clears throat> як їм здавалося, недружніх осіб і таке інше. <clears throat> Дворяни були в багатьох випадках залежні від самої імператриці. Е, ті, які не підтримували Анну Іванівну, могли позбавитися не тільки життя, позбавитися власності і таке інше. Тому ось цей перший такий випадок обмеження королівської влади закінчився невдало. І в Росії продовжувалося, звичайно, самодержавство. Посилювалася експлуатація селян, посилювалися, посилювався їхній гніт. В цей же час також і посилювалася сама влада поміщиків. Після палацового перевороту в тисяча сімсот сорок першому році імператрицею стала дочка Петра Першого Єлизавета Петрівна, яка прийшла до влади під, під лозунгом повернення традицій свого батька Петра Першого. Вона відновила Сенат, вона відновила інші колегії і інші органи управління, які були створені ще Петром, Петром Першим. В тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році вона в Росії був, в Російській імперії був заснований дворянський банк, а згодом був заснований і купецький банк, де можна було брати кредити для розвитку своєї, своєї справи і таке інше. В тисяча сімсот п'ятдесятому році було відновлено гетьманство. Новим гетьманом став Кирило Разумовський, брат Разумовського, фаворита, фаворита, звичайно, Єлизавети Петровни. В цей при Єлизаветі Петровні розпочалася вдала для Росії в першому періоді семирічна війна, яка тривала з тисяча сімсот п'ятдесят шостого році по тисяча сімсот шістдесят третій рік. В цілому можна сказати, що правління Єлизавети Петрівни позитивно вплинуло на розвиток економіки країни, на розвиток культури і також посилило самодержавну владу. Єлизавета Петрівна зробила деякі, деяку спробу гуманізації суспільного життя і гуманізацію покарань. У тисяча сімсот п'ятдесят шостому році Була скасована смертна кара в Російській імперії. В цей же час також було засновано університет і інші навчальні заклади. В цілому країна розвивалася в позитивному плані, а також і посилювалося саме самодержавство. Але нічого немає вічного і, звичайно, Єлизавета Петрівна у тисяча сімсот шістдесят першому році помирає. Часто її правління ще е, кажуть, що до, тривало до тисяча сімсот шістдесят другому році. Справа в тому, що по старому стилі вона померла в кінці грудня тисяча сімсот шістдесят першому році, а по новому це вже е, був початок тисяча сімсот шістдесят другого року. Звичайно, Єлизавета Петрівна також підтримувала <clears throat> дворян і намагалася здобути їхню прихильність своїми указами. В тисяча сімсот шістдесятому році Єлизавета Петрівна видала, видала указ, який дозволяв поміщикам, вдумайтесь тільки, засилати своїх непокірних кріпаків на заслання, на вислання. Свавілля поміщиків досягло свого максимуму, і воно стало звичайною, звичайним ось таким явищем, причому явищем надзвичайно, надзвичайним поширенням, поширеним. Експлуатація селян зростала. Отже, ми з вами бачимо, що в період розвитку, розвитку кріпосного права, посилення кріпосного права відбувається також і закономірно відбувається посилення самодержавства. Велика земельна власність, звичайно, підтримувала, підтримувала імператора, підтримувала ось е, таке самодержавство в країні. На сьогодні все. До побачення, всього найкращого, до перемоги і будьте здорові!